Доброго дня, друзі! Сьогодні ми знову на каналі ПравДивоМед. Тож давно не появлялися, оскільки 6-10 числа, забравши мед з золотарника, ми його поскладали тут в цеху. Він тут стояв успішно аж до сьогоднішнього дня. А ми в той час перевозили наші бджілки, обробляли їх, готували до зими, поповнювали запаси, де треба було. Про що, можливо, коротенько ще знімемо відео. Сьогодні останній день, мабуть, відкачування золотарникового меду. І тому ми розуміємо, що більшість з вас вже давно завершили відкачку меду. Ми вирішили вас вернути ще трішки в теплі дні і показати, як ми качаємо мед з золотарника. Я буду щось розказувати. Так, друзі, останній мед, він не завжди, особливо на великих рамках, він не завжди до кінця був запечатаний, але за рахунок того, що він досить довго стоїть в цьому приміщенні, де тепло, плюс постійно працював осушувач, можемо показати, яка вологість непечатаного меду. Так, поміряли вологість незапечатаного меду, вона в межах 14,5-14. Ми, коротше, в шоці, самі не очікували. Ну, я думаю, що мед на загал не буде мати такої вологості, тому мені цікаво поміряти, наскільки вища вологість залишилася під запечатаним медом. Відкритий мед має значно нижчу вологість, ніж запечатаний мед. Тобто осушувач витягнув вологу з усіх корпусів, наскільки я розумію. Дуже практичне, спонтанне дослідження вийшло, що, власне, відбираючи мед, якщо він у вас має схильність там до зброджування, має підвищену вологість, залишаємо в цеху на тиждень, два, три, включаємо осушувач, тепло, і мед втрачає свою вологість, мед навпаки стає густішим. Дуже. На вулиці 10 градусів, в нас в цеху близько 30 градусів. Включаємо обігрівач на ніч, мед рідень, ну, рідкий, от бачите, як гарно цідиться. Тобто проблем в тому, що він простояв 3 тижні, немає абсолютно ніяких. Продовжуємо відбирати мед в сотах з золотарника. Відповідно, кого цікавлять рамочки з медом з золотарника.
Що ж, рекордний сезон підходить до свого завершення. Ми докачуємо останній мед. Скоро будемо підбивати підсумки, що, як, що було зроблено. Буду ділитися разом з вами висновками. Ось, а поки що підписуйтесь на наш канал, ставте пальчики догори і до нових зустрічей на каналі ПравДивоМед.